Всім добрий день! Вітаємо вас на YouTube-каналі Село та Сало. І знову, як завжди, з вас лайк та підписка, а з нас гарний якісний контент. Сьогодні ми будемо з вами розмовляти, точніше я буду розмовляти, а ви будете слухати, про те, як ми будуємо наше приміщення літньої кухні. Ну, я б так би сказав, це ми так назвали літня кухня. А взагалі-то це от у нас було приміщення гаража, а це добудували інше приміщення. І от ми їх совмістили в купу. Про все це буде трошки далі, а зараз підемо до електричної опори. Прийшли ми до електроопори, яка знаходиться у мене коло двору. Чому ми до неї сюди прийшли? Не просто так. Справа в тому, що нам сьогодні підняли потужність. Ми, значить, користувалися до цього часу, у нас була потужність 7 кВт, підняли її нам ще на 9, і от сьогоднішнього дня у нас потужність 16 кВт. Тобто 16 кВт на даний момент мене задовільняють. Ну, задовільняють потреби в тому, щоб включити там холодильники, наприклад, агрегат для перемолки зерна, там, для того, щоб перемішати зерно, зернозмішувач. От усе це якби зараз вистачає. До цього часу не вистачало. Суть було підвищення оцієї потужності всього-навсього в тому, що приїхали працівники і замінили оцей вимикач. Він до цього часу у мене був на 16 ампер. Зараз поставили на 28. І тож, ви знаєте, склалась така ситуація якась незрозуміла. Коли ми писали заяву в РЕСі, я хотів, щоб отут у мене стояв вимикач на 32 ампера. Питаю в них, наскільки мені треба підвищити потужність? Кажуть працівники ДТЕКу, ну, РЕС, я кажу, на 16 кВт. Ну, на 16 то на 16. Відписали всі бумаги, оформили. Ну, на тому все, поїхали ми. Сказали, чекати будете там, поки там документація проектна, потім там ще щось та ще щось там. Значить, відтоді ми всі ті документи, які присилали нам по інтернету, ми не читали. Тому що на що читати? Ну, люди ж компетентні, в принципі, знають, що робити, як і так далі. Відтоді приїжджають працівники вже підвищувати потужність і кажуть, у вас потужність 16 кВт, але ну, не то, що але, а запобіжник ставимо на 28 ампер. А я стоп, хлопці, кажу, а що 28, коли я просив, щоб у мене стояв на 32, ви ж сказали там, ну не ви, а ті жінки, які там приймали заяву, що це треба потужність збільшити на 16. А ці працівники кажуть, ні, щоб стояв на 32 ампера, отуто, То вам треба було підвищити не на 16, а на 17. Та йолки-палки, ну думаю, ну хіба нельзя було сказати, значить, підвищити на 17, я що, не доплатив би там на той 1 кВт, щоб було вже на 32 ампера. Получається, ну, якби ситуація така незрозуміла, чи некомпетентні сидять, чи там люди, які це все оформляють. Бо навіть коли дзвониш на гарячу лінію, питаєш, наскільки мені треба поставити, підвищити, точніше, потужність, щоб тут стояв на 32. А там відповідають, десь на 19. Я їм кажу, десь це не відповідь, повинно бути чітко. Або на 19, або на 17, або на 20, ну не десь, розумієте? Тобто теж виходить, що некомпетентні сидять. Але ці хлопці, які приїхали встановлювати, я так розумію, вони компетентні. Тому вони мені чітко пояснили, що 28 ампер це 16 кВт, ну, по схемі ті, яка в них вибиває на комп'ютері. А якщо ви хочете на 32, треба на 17. А якщо ви хочете ще більше там, то відповідно теж на більше там поставити. Ну, на цьому все. Ну, я думаю, що так, що на 32 ампера поки я не буду ставити, можливо, пізніше. Зараз 28 мені вистачає. Вистачає, значить все добре. Ідемо далі і дивимось, як у нас продовжується будівництво. От ми повернулися знов до нашого будівництва і коротко розкажу, як, що і воно тут, з чого взагалі ця задумка виникла. От думали строїти сарай на щілині підлоги, а тут раз-два і все змінилося і вирішили це робити. Справа в тому, що сарай в даний момент немає необхідності будувати, тому що в мене є приміщення, де тримати поросят, і ми їх не тримаємо в такій кількості, щоб поки будувати інший. Буде необхідність будувати інший, побудуємо. На даний момент виникла проблема в тому, що нам, от допустимо, ми займаємося копченою продукцією, і щоб її переробляти, от елементарно там замаринувати, треба, щоб стояли холодильники, треба їх в якесь приміщення поставити. Переробити це все м'ясо, скажімо, для маринації, там, ковбасу зробити там, і так далі, тому подібне. Ну, всі маніпуляції, які треба робити з м'ясом, для цього треба якесь приміщення. До цього часу, от скажете, де це все робилося, звичайно, де робилося? У хаті, у кухні, яка там є у нас у хаті, де ми варимо їсти самі собі, ну от там якби тіснилися, але це все робили. Але ви самі розумієте, що ну, місця мало, треба було збільшити територію. Ну і от вирішили. Оце приміщення в мене, я ж казав вже, використовувалося як гараж. Ну, колись тут стояла машина, потім тут просто була мастерська, але винесли все повністю, якби інструменти, які там, ключі і так далі, тому подібне, в інше приміщення там за тим приміщенням. А тут освободили і вирішили робити ремонт. Розширили двері, бачите, зробили такі, вставили металопластикові. Далі, що ми далі зробили? Добудували ще таку ж саму квадратуру.
Поставили маленьке віконечко, яке буде відкриватися як на провітрювання, так і повністю. В даний момент воно теж зараз відкрите. Так? І тут ось такі ж самі по величині другі двері. В даному етапі це все зараз будується. Ще тут ось всякі підставки стоять. Ось. Можна підійти показати отак прямо. Ось дивіться, це тут зараз будується перестінок. І для того це стілажі, щоб зручно було добудувати перестінок. Якщо ви подивитесь так прямо, так, там видно такий закапелочок маленький, то буде там приміщення санузла. Там унітаз, рукомойник буде. А іменно оце, що тут перед вами, де оце стоять стілажі, це буде якби коптільна кімната, скажімо так. Спеціально я зробив, воно, дивіться, такі три труби стирчать із стіни. Це будуть димоходи. З кожної коптільні буде виходити така гофротруба, яка буде надіватися на ту трубу. І увесь дим з коптильні, ось можна глянути отут, буде виходити просто на двір. Тут іще, бачите, криша ще повністю не добудована. На даному етапі, зараз поки не є необхідність, буде ось тут робити перестінок, а потім перейдемо знову до криші. Отут спереді оце все буде, ну, акуратненько це все забиватися, його не буде видно. Тут ще домурується повністю фронтон, окантовка, як би воно то, я не знаю, як правильно по строїтельну назвати. Ну, коротше, все закриється, нічого цього видно не буде. В подальшому, отут, ось бачите, арматуру залишив. Тут буде отакий навіс вдоль оцієї всієї стіни. Для чого навіс? Ну, я так думаю, знаєте, по-перше, отут, як проходить прямо, тут буде цементна, ну, забетонірується така дорожка. Ну, особливо осінь, от коли дощі починаються, щоб не ходити по болоті, а будемо так ходити по доріжці бетонованій і зверху навіс. Тобто тут буде сухо. Під цим навісом, я так собі планую, ну, я не знаю, як буде зимою, скажімо так. Але от до цього часу, коли виключали світло, генератори у мене просто стояли тут, оце, ось на плитки, ось він і досі стоїть. Бачите, я його не прибрав. Один, там другий воно стоїть. Ну, якби поки літо, поки тепло, це таке, стоїть, то й стоїть. А в подальшому, якщо знову будуть гади виключати світло, а навіть якщо й не будуть виключати, то я думаю, під оцим навісом зробити якби місце для стоянки, так сказати, генераторів. Щоб вони тут стояли стаціонарно, нікуди їх не тягати. І якщо є необхідність, наприклад, от не стане світла, щоб їх в цьому місці і запускати. Просто виведу звідти від щитової сюди провід, Щоб воно тут включалося, собі треба, раз включив, запустив генератор і повністю знов іде освітлення. Що будемо далі робити, ось, в принципі, по цьому строїтельству? Звичайно, утеплять, тому що оце, йолки-палки, забув, шлакоблок, він зимою холодний. Ну, считай, камінь. Він на цей, поки жарко, всередині жарко буде. Поки холодно, всередині буде холодно. Тому оце треба буде утеплити. Ми будемо утепляти соткою мінеральною ватою. Зараз йдемо всередину, покажу. Заходимо ось, наприклад, всередину. Звичайно, тут, бачите, зараз темно ще, ну якби відносно темно, тому що світла ще нема, проводку ще ми не проводили. Ось тут у мене ось щитова відкрита. Це три фази сюди підведені. Далі йде розводка по хаті, по сараю, по зернохранилищу. Тому отут буде, як бачите, ось вона повністю закрита. Бокову стіночку вже ось зробили. Спереді ще зробимо, будуть двері, які будуть відкриватися і закриватися на замок. Тобто, коли сюди, наприклад, я от буду заходити, оцього всього видно не буде. Тут повністю буде закрито. Але за потреби, якщо мені треба буде щось зробити, якісь маніпуляції от з електрикою, щось там кудись підключити і так далі, і тому подібне, то для цього достатньо буде відкрити двері, і в мене буде доступ до цієї щитової. Ну, бачите, тут розводка, ось, провода йдуть скрізь. І, до речі, у мене у дворі усі провода звідси йдуть під землею. На дворі отак не висить ніде нічого. Тобто все повністю, бачите, йде в землю, і до кожного приміщення все йде під землею у гофротрубі і в отакій пластиковій трубі для водопровода. Тобто все надійно захищено. Що стосується отут ось цього приміщення. Дивіться, оце тут була мастерська моя. Тут стояли всякі полиці, туди-сюди, значить, все винесли. Що ми зробили? Підбили, значить, потолок рейкою. Потім утеплили його зверху соткою ватою, це вже там утеплено все. І підбили отакою тирсоплитою. По периметру запінили ватою. Не ватою, а цією піною. Запінили ж. Так? Єсть. Далі. Для чого, спрашується, ми тут зробили другі двері? Є ж одні? Так, звичайно. Ці двері ось для того, що в подальшому, ну, найближчим часом, це буде вхід у кімнату для охолодження. Сьогодні, до речі, ось тут, якщо ви побачите, зробили бетонну стяжку, платформу таку. Це просто прикрили тирсоплитою, щоб курі не походили, бо тут курі ходять. Завтра це все прибереться.
Тобто, ось оце розмір щита, як ви бачите, оце тут буде стояти із сендвіч-панелі, зроблена, ну, готову роблять люди на заводі. Привозять, монтують, і вона буде прямо притулена. Тобто мені буде достатньо відкрити одні двері, потім другі вже в холодильну камеру і зайти у холодильну камеру. Це для того, щоб, ну, скажімо, не наставляти тут десяток тих холодильників, які будуть, ну, як не крути, а кожен холодильник десь приблизно, ну, до кіловата електроенергії забирає. А кімната, наприклад, якщо вона буде там десь 2 метра на 4, то от таку площадь холодить вона буде, так само потреблятиме електроенергії десь до кіловата. То вигідніше, скажімо, зробити цю кімнату і витрачати на неї кіловат електроенергії, чим, наприклад, замість неї поставити 5 холодильників, які будуть брати 5 кіловат. Тобто з часом вона окупиться за счет того, що вона буде так само ж економніша. Тоді по столах. От дивіться, почнемо спочатку з цього вугла. Отам воно в стіні дірка. Тобто ось так буде стояти каналізаційна труба. Ну, це я так, грубо говоря, кажу. Так? Отут буде мойка. Щоб можна було, наприклад, після того, як щось там з м'ясом, там, ну, ящики помити, там, відра. Отут ось відкрив воду, тут мойка, і воно в каналізацію, в цю трубу пішло туди. Попід стіною ця труба там повернеться під 90, під 45 градусів так туди, і піде прямо в каналізацію, яка вже була до цього вирита аж на дворі. Тобто все буде спокійно, все витікати. Звичайно, сюди так само буде підведена холодна гаряча вода. Уже заведена холодна вода теж в приміщенні є, стоїть кран. Оттуда, як вже пощекатуримо, будемо робити розводку води попід стіною, виведемо сюди. Так ж само сюди підведеться і гаряча вода. Бойлер буде вішатися на стінку, отам, де я показував первоначально на початку, де санвузол буде. Я так думаю, що там йому буде місце, він нікому мішати не буде. Далі, отут буде стояти плита, не знаємо ще, чи газова, чи електрична. А оце дірка під витяжку, тому що тут буде все одно ж там, ну от, наприклад, для чого газова плита? Для переробки м'яса там, чи електрична. Ну, скажімо, перетопити жир на шкварки там зробити і так далі, то подібне. Наприклад, кров'яну ковбасу зварити. Тобто плита все одно треба. Тобто отут буде плита. Далі, отут буде стіл.
Отут під цією стіною будуть стояти холодильники. Далі ще буде тут стіл посередині, такий не сильно широкий, вузький. Щоб можна було так стати, наприклад, з цієї сторони, щось робити, маніпуляції з м'ясом. Наприклад, можу я стати. Наприклад, з другої сторони там дружина стане. Вона з тої сторони може зробити так само от маніпуляції всякі з м'ясом там, по переробці, розумієте? Для того, щоб не ставити там стандартні здорові, а чисто такі, ну, спеціальні під м'ясо купимо. І так само ж під цією стіною теж буде стіл, щоб можна було, наприклад, зразу, скажімо, зарізали там свиню, скидали там одну стегно, друге, там третє, там битки і так далі, розложили. І одразу ж починаємо його переробляти. Або просто чисто розложили для того, щоб занести кудись покласти. Потім взяли, закинули в холодильники, бо тут будуть стояти холодильники для охолодження м'яса. До того часу, поки нема холодильної кімнати, то м'ясо буде охолоджуватися в холодильниках. І по мірі необхідності береш з холодильника, викидаєш на стіл, на столі переробляєш і знову ж тоді кладеш у холодильник. Чи в ці, чи другі, наприклад. Ось, якщо ми підемо в цю кімнату, ось прямо, то ви можете побачити, що тут стоять уже два холодильника, які ми поставили одразу, ще до будівництва. Ми їх не було ще не криші, не було ще не стін, тут стояв просто забор. Ми їх маніпулятором переставили сюди, і зразу ж вони так досі тут і стоять. І вже будувалося якби з холодильниками. Але не хвилюйтеся, в будь-який момент їх можна винести. Розйом дверей і висота потолка дозволяє їх положити на бік і винести на двір за необхідності, якщо це буде необхідність. А в даний момент вони стоять тут. Тепер от дивіться, оця кімната буде якби для того, щоб пакувати тут продукцію. От зараз ми, наприклад, так само ж, що переробляємо в хаті, що тоді запаковуємо, з холодильників це все витягуємо і пакуємо. Тут буде, значить, стіл один широкий, отут буде вузький стіл. Наприклад, на цьому столі будуть лежати пакувальні матеріали, тобто ящики, там, бумага, там, скотч, всякі пергаменти і так далі, тому подібне. А отут буде місце для того, щоб конкретно пакувати. Як тільки продукція буде запакована, одразу вона буде ставитися в ці холодильники, які ось тут стоять в цій кімнаті, які ви бачили первоначально. А ось тут, дивіться, двері будуть. Бачите, ось дверний пройом, це ж стінка ще буде доверху гнатися завтра, бо ось стілажі ще стоять. Оце, считай, отсюдова можна одразу зайти так само, як і з надвору, так само і отсюда можна зайти у коптильню кімнату. Це для того, щоб було зручно. Наприклад, Ось тут м'ясо маринується, в холодильниках воно лежить, замаринувалося. І щоб його, скажімо, не брати там у відрах чи в ящиках, не виходити на двір, а з надвору заходити туди. А, наприклад, осінь, холодно, зима, в'юга і так далі, щоб не перемерзати, бо, наприклад, тут ти працюєш у футболці, бо тут буде, ну, якби відносно тепло. На дворі холодіна, вийшов, замерз. А так для зручності все. Раз, прийшов, двері відкрив, зайшов у коптильню кімнату і все якби розложуєш у коптилку. Підключив коптілку, воно включилося, димить он туди, тобто тут нема нічого диму, і продукт коптиться. Закоптив продукт, витяг, в ящики розложив, охолодився, завіз сюди і поклав у холодильники. Тобто зручно і удобно. Так же ж само тут потолок підбитий тирсоплитою, зверху утеплений соткою ватою, також пропінений по периметру. Тепер, що плануємо далі? Як тільки оцю стіну, я так думаю, що завтра, післязавтра днями закінчимо, одразу приступаємо до щекатурки повністю усіх стін. Так я говорив то з одним, то з другим, ну, вирішили, що краще буде пощекатурити машинною щекатуркою. Я не бачив ще в роботі, яке воно взагалі виходить. Кажуть, що, ну, гарно виходить, можна зробити рівненько. Тобто я домовився із майстрами, які приїдуть до нас і нам пощекатурять машиною. Сказали, що це оці дві кімнатки приблизно можна зробити десь за 3 дня. Перший день вони там виставляють всякі то маяки, ну я в цьому не розуміюся, то откоси і так далі, тому подібне. А потім уже там другий, третій день чисто машиною пощекатурять. Ну, я надію, що якщо за 3 дня, наприклад, це все можна зробити, як вони кажуть, от стіни всі будуть пощекатурені, то як тільки це все буде зроблено, наступний етап це буде ложимо плитку на пол. Після того, як плитку положимо на пол, пол застелимо целофаном, щоб плитку не заляпати, і будемо фарбувати стіни. Для фарбування стін треба підібрати якусь фарбу. От, можливо, хтось буде дивитись нас із строїтелів і підскаже, яку фарбу можна використати на стіни, щоб, наприклад, якщо ляпне жир, там, чи м'ясо, там, чи ще щось в такому плані, щоб можна було просто його витерти тряпкою і воно не впитувалося. Ну, наприклад, от, я не знаю, так я собі розумію, на якійсь основі, там, чи воскові, чи ще щось. Бо, наприклад, якщо просто побілка, звичайна, там, допустим, взяти краску для внутрішніх робіт, водоемульсіонку, додати краситель, щоб типа колір був. Така краска мені не підходить, тому що, наприклад, такою краскою пофарбовано, скажімо, в хаті деякі стіни там на кухні, і якщо воно ляпнуло, то воно жирне п'ятно залишається. То його тільки треба брати, закрашувати. Мені таке не підходить, щоб кожен раз так підкрашувати. Треба підібрати таку фарбу, щоб вона була, як ото, знаєте, як з гуся вода. Капнуло, воно полилося, ну не приставало. От такою фарбою ми будемо фарбувати. Я думаю, що таке все-таки є. Так що після того, як покладеться плитка, пофарбуються стіни, будемо проводити комунікації всі, тому комунікації всі в мене будуть на вулиці, ну якби з надвору, я їх не ховаю в стіни, що каналізацію, що вода, що голодна, що гаряча. Це для того, що ну мало ли що тут буде жирне все оце миться, що десь щось забилося, якщо я його десь замурую, закладу і так далі, мені то її розбираю, його шукаю. Так просто підійшов, розібрав, промив, прочистив і все працює. І так ж само електрику я теж планую провести наружну. Тобто я її проведу у гофрі, скрізь буде вона підведена. Купили вже вимикачі, розетки, все водостійкі з такими закривачками, як то кажуть, я не знаю, як це правильно сказати, що витримують гарну напругу. Не звичайні там прості такі, знаєте, що там кіловат, якщо енергії там включиш, там, наприклад, коптілка там 4 кВт одна, а друга 2 кВт. Якщо в розетку звичайно включити, вона буде плавитися. Там спеціальні купили, що витримують доволі високі напруги. Ну, от так коротко про це все є. Да, до речі, поки ще ми говорили от тільки що про плитку. Зараз підемо покажемо, яку ми придбали плитку у нас на пол. Ось ми підійшли до плитки, вона лежить прямо у нас коло порогу при вході. Ось можна підійти і глянути зблизька. Наприклад, я от зразу не сказав, забувся. 4 квадрата плитки, це буде плитка ось така коло мойки, отут, де я вам показував, там, де умивальник буде, де мить там. Ось, бачите, отака біленька, красива, ось гладесенька. Стіна буде там обложена, де мойка буде, де мить ящики, відра, щоб не заляпувалося. Плитку все-таки, хоч краску я й шукаю таку, щоб воно якби було легко її мить, але все-таки плитку буде легше помити. А на підлогу, зараз я вам покажу. Розпечатаю одну упаковку і покажу плитку на підлогу. Так, щас, щас. Хочу акуратненько витягти. Отако.
Плитка розміром 30 на 30. Отака сіра. Шершава така, бачите? Ну, на колір мені класно. Для підлоги буде те, що треба. Так що з такої плиточки ми зробимо підлогу в кухні. Так, і щось ми ще взяли. Ага, і ґрунтовку. Ой, от таку. Ну, вроді би все на цьому етапі, що я хотів розказати, я вам розказав. Далі вже по ходу, що буде зроблено, також будемо показувати і робити відео. Тож на цьому будемо закінчувати своє відео на YouTube каналі Село та Сало. <clears throat> Знову ж нагадую, з вас лайк та підписка. Всім гарного дня. До побачення.